Чому США, Британія та інші країни бомблять єменських хуситів і хто такі ці хусити? Коротко і зрозуміло пояснюю. Хусити – це угрупування, яке править більшою частиною Ємену і яке виступає союзниками Ірану. Вони активізувалися після початку війни Ізраїлю з Хамасом. Спочатку вони запускали ракети і дрони по Ізраїлю, а потім почали нападати на торговельні судна. Чому ці хусити атакують кораблі у Червоному морі? Пояснюю. За підтримки Ірану хусити заявляють, що у такий спосіб вони борються з Ізраїлем. Вони втрутилися в конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, який поширився по всьому Близькому Сходу. Але об'єктами їхніх атак неодноразово виявлялися судна, які не мають жодного стосунку до Ізраїлю. У відповідь на такі дії США, Великобританія, Австралія, Нідерланди, Бахрейн і Канада об'єднали свої зусилля, аби нанести ракетний удар по стратегічних воєнних об'єктах хуситів в Ємені і зупинити їх терористичні дії. І заодно нагадати Ірану, Росії і Китаю, хто насправді господар на Близькому Сході. А як же відреагувала Росія? Цілком очікувано. Адже щойно їм знов показали, хто насправді панує в тому регіоні. Росія, яка є союзником Ірану, попросила на 12 січня термінове засідання Ради безпеки ООН у зв'язку з ударами по Ємену. Офіційна представниця МЗС Росії заявила, що авіаудари США по Ємену – черговий приклад зневаження англосаксами резолюції Ради безпеки ООН та повна зневага до міжнародного права в ім'я ескалації ситуації в регіоні заради своїх руйнівних цілей. Колись Ісус Христос сказав таку фразу: «Всі, хто візьме меча, від меча й загинуть». Так вже побудовано в цьому світі, що той, хто порушує мир, нападаючи на мирних людей, рано чи пізно буде ліквідований. Є Бог на небі, і за ним останнє слово.